Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, давайте з'ясуємо, що ми сьогодні читали в Євангелії, що для нас сьогодні церква хоче донести цим уривком. А ми читали про людину, яку євангеліст Лука характеризує як старого малого ростом, но багатого митаря, того, який на користь окупаційної влади здіймав від народу податки. Часто це робилося жорстоко і несправедливо. І от ішла толпа за Христом. І він побачив цю толпу, чув про Христа, бо з людьми постійно працював, всі слухи він знав. І сам захотів побачити Христа, но так як був маленький, не зміг. Толпа заслоняла собою. І він вилазить на дерево. Він просто виліз і просто дивився. Картина зовні така. Но Христос, який називається по божественній своїй природі серцевідцем, той, який знає досконало наші серця, наше все потаємне, навіть знає нас краще, ніж ми знаємо самі себе. Не чекає від нього звернення, бо вже звернення від нього отримав у серці його. Цей порив, коли публічна особа не боїться бути осміяною, вилазить на дерево при публіці, Господь не може просто так минути. І серед тисячі народів, тому що якщо його не було видно, значить там було багато людей. І Євангеліє нам розповідає часто, що крім жінок і дітей там було 4-5 тисяч, то й тут, можна так подумати, було тисячі як мінімум. Господь саме на нього звертає увагу. Ні на кого, хто ближче, ні на того, хто всередині, а на того, хто саме далеко там на дерево виліз, якого навіть незамітно мало бути для Христа серед такої кількості народу. І каже: «Закхей, слізай, сьогодні я буду в твоєму домі».
Хтось може й соблазнитись, знаючи, хто це на дереві. Жорстокий чоловік. І так воно й було, бо кінчається Євангеліє тим, що сам Закхей це визнає. І каже, кого я обідив, значить обідив, всім верну вчетверо більше. Тобто обкрадав людей дуже багато раз мав, ще й тим, кого обідив, вернути більше. Но для Господа тут, браті і сестри, важливо було його сердечний намір, який він і прийняв, його покаяння, чого не було в інших людей, які мнили себе праведними. І тому Євангеліє закінчується сьогодні: Спаситель прийшов до погибших, які себе такими уявляють, а не праведними. І тому сьогодні спасіння в дому Закхея. Разом з ним, мабуть, вся його сім'я, чому євангеліст так описує, що в дому Закхея, не просто в душі Закхея, а оказується, в дому Закхея було спасіння, значить, вся сім'я разом з ним, як з головою своїм, прийняла Христа Спасителя. Для нас, браття і сестри, важливе це Євангеліє дуже багатьма речами. Найперше, чому ми будуємо зараз храми високі? Є багато моментів, які люди нецерковні не розуміють. Але оце, якщо хочете, такою їхньою мовою, світською, не церковною, такою даже чимось, скажімо, брутальною, називається прямо реклама. Храм видно далеко. Храм завжди ставили на горі і високий, щоб ніде ні в кого не утаївся серед очей. Реклама не конфесії, реклама божественної істини. Скільки випадків я особисто чув в своєму ще маленькому священническому служінні, коли людей один погляд на храм відвертав від гріха. Мені люди признавались, свідчу вам з амвона про це. Хотів зробити гріх, подивився на храм і зразу передумав. Я сам свідок, як приїжджає автобус в один із храмів нашого міста на Червениці. Автобус не церковний, це не паломники. Автобус, який їхав кудись з Словаччини, кудись в центр України.
Заїжджає, бо каже, ми коли їхали з Михайловці, ми всю дорогу бачили цей храм. Він так блистів, він так красувався, що ми, католики, захотіли прийти і подивитись цей храм. Тобто ми ставимо храми, щоб вони всім свідчили, це є теж місіонерство, про нашу віру православну. І часто людина така, яка приходить навіть з цікавості, чому нам тисячі прикладів в Біблії, в власному житті, в житті святих, залишається в церкві назавжди. Прийшла просто, а залишилась, привикла, приліпилась до Бога, бо тут благо, і залишилась назавжди. Так само, браття і сестри, ми маємо дзвони. Та же сама місія, та же брутальна, якщо сказати, реклама. Вони постійно і тим, хто сплять в неділю, і тим, хто в будні дні чує їх, говорять про те, що є Бог, за якого треба пам'ятати, тому що це сама краща чеснота або добродетель по-слов'янськи для християнина – це пам'ятати постійно про Бога. Чим частіше звертатись до Нього у всіх своїх повсякденних справах, не просто взяти ранком і вечором молитвослов, але постійно, де б ти не був, і тому десь дзвін, коли ми почуємо, він нам про це нагадує, то, що нас дьявол заставляє забути. Ми повинні подумати про свого Творця, якого декларуємо, що ми любимо. Бо основні заповіді говорять, люби Бога більше всього, і ми кажемо, якщо християни, що ми стараємося їх виконувати, но про того, кого кажемо, що любимо саме більше, думаємо дуже-дуже мало. Значить, і не любимо, но це не розуміємо і в цьому не каємося. Так от, браті і сестри, віра Закхея сьогодні була велика. Людина, яка жила грішно, проснулася віра, просто з цікавості побачив, і Господь пішов йому назустріч по його вірі. Ми же часто люди, які хрещені, які кажемо, що робимо все правильно, маємо меншу за нього віру. Чому приклад і період ковіду? Ну, яка у нас була віра, раз ми смерті боялись за все на світі більше? І грішити були готові, в храм не ходити, і не освящатись, і що тільки не робити, і так нам зробіть, і сяк нам зробіть, і все було недобре.
І так і по сьогоднішній день в інших речах. Дивіться, браті і сестри, все дуже просто. Була би у нас віра настояща, ми би не реагували на много речей так, як ми реагуємо зараз. Часто ми чуємо, зараз піст почнеться, всякі дурниці, і вже неможливо це слухати, і жорстко людям говоримо на сповіді. Ви за кого нас маєте? Ви думаєте, що ми не з того тіста? Ви самі розумні, самі хитрі, щоб тут нас обманювати. Ви Бога побійтесь, раз у вас віра. Сповідь – це не просто дозвіл до причастя, бо так треба раз в році причаститись. І люди нам починають розказувати басні Крилова про те, чому вони в церкву не ходять, а ти їх постійно бачиш у городі. Ну, я розумію, якщо б людина нікуди не ходила з дому, ну тоді да, тоді в церкву який з неї спрос. Но коли вона йде на ринок, коли вона йде в інші місця публічні, і вона має сили туди піти, но в церкву вона не має сили. І часто чуємо, но в мене ноги болять, я ганьблюся сидіти в церкві. Закхей не ганьбився на дерево вилізти. Якщо ти ганьбишся, твоя віра така. Ти простіше на гріх підеш, Бога образиш, лиш би люди про те нічого поганого не подумали. А вони і так подумають, бо священники теж люди. Просто не одна частина суспільства про те погано подумає, а друга. І так ти свої цілі не досягнеш. І починають самі себе, значить, це слаба віра, вони вірять в Бога. Но самі себе дурити, свою лінь не скажуть, я лінивий. Не в плані труда, а в плані молитви, в плані служб церковних. Це просто лінь моя. І замість того, щоб сказати, що лінь, бо то треба каятись тому, людина знаходить тисячі оправдань, як сьогодні Путін агресії російській. Він теж в церкву ходить, свічки ставить. І теж, от, бачите, як людина може всьому знайти оправдання. І патріарх Кирил його благословляє, ми кажемо, це безумство. Теж знаходить оправдання. Так і друга людина от в такому маленькому. Вона собі теж знайде тисячі оправдань. Дьявол похлопає її по плечу, ти молодець, красава. Всі так роблять. В чому проблема? Всі так роблять. Та й священники, знаємо ми їх, як вони живуть. Так якби то спасе тебе на страшному суді. Священник ще більше буде мучитись в аду за те, що знав і не зробив. Тебе не спасе, ти Богу не скажеш, я священника бачила, який так робив. Не поможе це тобі, ти будеш все одно в аду мучитись.
Но ти дивись не на той приклад поганий, а дивись на той приклад, який тебе чогось не заражає. Є тисячі прикладів священиків хороших, але тобі того одного хватить, як я сказав про патріарха Кирила. Є такий один, все, всі попи одинакові. Це теж з кого ви з нас робите? Тобі привезти священника, у кого дитина на війні, і ти не знаєш про таких священиків, да не вірю я. Тобі просто удобно іменно цим говорити, заспокоюючи своє нерадіння, свою слабку віру во Христі. І от, браті і сестри, так само за вечірні в суботи. От є різні люди, яких віра, якщо велика, вони можуть різні посади мати, і митниками бути теж зараз. Не ті митарі, як раніше, але сучасні. І інші посадовці можуть бути, і прості прибиральниці. Тут не грає ролі статус. Но вони знайдуть час прийти на богослужіння, не десь колись, а регулярно в традицію взяти це. Бо люблять Бога, жертвують своїм часом, саме слово жертвують Богу свій час. Це саме дороге, що ми можемо Богу пожертвувати. Не свічку купити, це теж жертва. Но саме дороге сказати: Господи, прийми за мою дитину. І Бог прийме. Скільки святих про це говорять, люди, які люблять вечірні служби, вони особливу благодать у Бога отримують. Прийди і скажи: Господи, мені тяжко, но прийми жертву, я хочу за мою дитину тобі принести цю жертву. Бо дитина і в неділю не прийде, а я і вечором за неї прийду. Но ми ліниві. І сама головна біда, що ми, коли нам це скаже священик, ще й обідимося і з храму підемо по гордості своїй. От що будемо на другу неділю говорити? Отець Олександр буде мати честь про це сказати, про митаря і фарисея, про гординю і смирення. І що нам заважає справжнє духовне життя вести? Тому хай Господь укріпить нашу маленьку віру, зробить її більшою, а Він так і робить, Він всім дає цю можливість. Ота, як ми кажемо, здоров'я – це дар Божий. Але спортсмен, який займається своїм здоров'ям, він його преубільшує, цей дар. Бог всім його дав, ну не всім. Є люди, які родились інваліди, да, нема, тому дар Божий.
А так само віру тільки всім він дав, оцю віру. І якщо людина її возділує, свою силу волі робить, віра ця теж стає більша. І кажуть святі отці, так і благодать по вірі дається людині. В меншій вірі менше благодаті, в більшій вірі більше благодаті. Чого вам бажаю, по прикладу Закхея сьогоднішнього, браті і сестри. Амінь. Благословення Господнє на вас.